Доброго дня всім, компанія «Міні-Агро Бузова». Відвантажимо тракторець Shifeng двісті сорок чотири, одноциліндровий з ремінним приводом, двадцять чотири кінських сили, чотири передачі вперед, одна назад. Так само по чотири плюс один. Передній міст підключаємо. Зараз на цій тракторці акційні ціни. Хто ще не, не придбав, звертайтесь, будь ласка, за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Широкий вибір техніки та навісного обладнання. Сережка повезе людям тракторця.